Вітаю, колеги. Хотіла проінформувати вас про те, що сьогодні заклади охорони здоров'я продовжують надавати медичну допомогу і жителям Тернопільщини, і пораненим бійцям у всіх ракурсах надання медичної допомоги. Зараз гаряча пора, тому що лікувальні заклади проходять етап контрактування з Національною службою здоров'я України. Це те, від чого буде залежати, яку вони будуть надавати види медичної допомоги і які суми грошей вони зможуть заробляти. Це є дуже важливим на сьогодні. І крім того, відбуваються певні зміни. Зокрема, з першого січня є зміни у виписці правил, виписці рецептів. І тому ми сьогодні запросили генерального директора аптечного об'єднання, це заклад обласної ради, який успішно працює, відгукується в співпраці з лікувальними закладами, як забезпечити все-таки отримання медичного препарату жителями нашої області, тому що лікар виписує, а аптека повинна забезпечити. Але є певні зміни, і про це Наталя Васильівна розкаже. Будь ласка, Наталя Васильівна.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Так, дійсно, з нового року вступили в зміну, в дію зміни до деяких нормативно-правових актів Міністерства охорони здоров'я України. І так, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року отримати ліки та медичні вироби у рамках програми медичних гарантій, тобто на лікарські засоби, вартість яких реімбурсується, у нашій області можливо лише за електронним рецептом. Виняток за паперовим рецептом можна отримати лікарські засоби, які реімбурсуються, лише на територіях, де ведуться активні бойові дії або де велися, які є окуповані і входять ці території в перелік, який затверджено Міністерством з питань реінтеграції окупованих територій. Також з першого січня електронний рецепт має виписуватися за міжнародною непатентованою назвою, тобто діючою речовиною, обов'язково вказуючи дозу та форму випуску даного лікарського засобу. Ну, форма випуску, тобто чи це є таблеточка, чи це є ампула, чи це є ін'єкція. Якщо комбінований лікарський засіб і в склад якого входить чотири, до чотирьох діючих речовин, то абсолютно в рецепті необхідно вказувати таких чотири діючих речовини. Відповідно, якщо в лікарський комбінований засіб входить Після чотирьох, п'ять і більше, тоді за такий лікарський засіб пишеться в рецепті електронному і паперовому, в тому числі, за торгівельною назвою. Також за торгівельною назвою вказуються лікарські засоби, подібні до біологічних, біосиміляри, а також які не мають міжнародної непатентованої назви. Ще одне таке нововведення. Раніше паперові рецепти лікарі могли писати тільки власноручно. З першого січня вони можуть виписувати рецепти за допомогою друкарських пристроїв. Звичайно, виправлення в рецепті, як і раніше, не допускаються. Отже, хочу так підкреслити, з першого січня отримати лікарські засоби і медичні вироби за програмою реімбурсації в нашій області, а також наркотичні засоби можна виключно за електронним рецептом. Взагалі, я вважаю, що двадцять четвертий рік можна буде назвати роком електронного рецепту, оскільки ми всі бачили, як розширився функціонал електронного рецепту. Тут е, включилися і медичні вироби, долучилися, так, і там і лікарські засоби для трансплантації, і наркотичні засоби для лікування паліативних хворих. Ще хочу таке звернути увагу, що пацієнти можуть отримати електронний рецепт, навіть не відвідуючи лікаря. Тобто дистанційно це абсолютно спростило, як то кажуть, життя пацієнту. І термін дії такого рецепту, наприклад, електронного, який отримує він дистанційно і купує в аптечному закладі за власних коштів, також збільшено Міністерством охорони здоров'я на дев'яносто днів. Також з першого січня запрацювала і нова програма медичних гарантій. І що хочу сказати, в частині реімбурсації програма не тільки не зменшена, але доповнена десятьма новими міжнародними непатентованими назвами, які будуть використовуватись для лікування розладів психіки та різних психічних розладів. Тому програма працює, аптечні заклади відпускають лікарські засоби. Ми всі знаємо, це і лікарські засоби для лікування серцево-судинних захворювань, в тому числі профілактика інсультів, інфарктів, інсуліни, нецукровий діабет, цукровий діабет другого типу, так, бронхіальна астма, наркотики.
Легеневі.
Тобто працюють. Де можна побачити, ми всі бачимо аптечні заклади, в яких є наліпки на дверях, чи фактично можна побачити по дашбордах, на дашбордах ен ес зе у, і так само є перелік тих лікарських засобів. Станом на зараз відпуск лікарських засобів здійснюється в програмах реімбурсації, здійснюється відповідно до переліку, який був затверджений станом на десяте серпня. Тобто фактично продовжується. В перелік входить досить багато, там чотириста дев'яносто дві торгівельні назви, і медичних виробів двадцять три торгівельні назви. Тому реімбурсація працює, ліки пацієнти можуть отримати без проблем в аптечних закладах Тернопільщини. Дякую.
Дякую. Чи є в когось запитання?
Нозологія – це не нова, просто кількість молекул, тобто кількість діючих речовин самих лікарських засобів, тобто препаратів, кількість препаратів збільшено.
Препарати збільшені.
І фактично, дивіться, відповідно до програми медичних гарантій вноситься, ну так, діюча речовина по-простому, так? Тобто, а вже станом, наприклад, на лютий, у нас завжди так є два рази на рік, в лютому і в серпні затверджується перелік. Тобто держава реферує ціну по цій безпосередньо молекулі, виставляє, а тоді вже виробники беруть участь і входити їм в перелік лікарських засобів, які будуть відпускатися. Чи це буде безкоштовно, чи це буде невеликою доплатою.
З відсотком.
Так, абсолютно тут же абсолютно кожен виробник, кожен власник реєстраційного посвідчення, якщо це є імпортований лікарський засіб, він обирає для себе. Але однозначно перелік досить великий, і з кожним роком він розширюється і Ну і ці, хочу зазначити, що ці десять молекул, їх держава буде реімбурсовувати вже починаючи з серпня місяця. Ну, знову ж таки, буде новий перелік затверджений і буде тоді здійснюватися реімбурсація. Нової нозології не включено. Ну, дивіться, в, в аптечні заклади, ну, взагалі як здійснюється, так? Ну, в загальному скільки коштів, відповідно, закладається в державному бюджеті України, і воно аналізується, скільки було відпущено за попередній період. Чи були проблеми для відшкодування вартості за відпущені ліки в аптечних закладів? Ні, не було за минулий рік. Тому я абсолютно, досить багато аптечних закладів працюють у програмі, в тому числі і аптечні заклади комунальної форми власності, власник яких є Тернопільська обласна рада, всі підключені під програму медичних гарантій, аптечне об'єднання. Абсолютно е- немає проблем щодо надання і відпуску таких лікарських засобів в межах аптечних закладів.
На сьогоднішній день ми працюємо більше над тим, щоб в віддалених місцях нашої області пацієнт мав отримати можливість медичні препарати по доступних ліках. Для цього плануємо, як зробити виїзні аптечні пункти, які будуть е, реалізовувати препарати по програмі «Доступні ліки». На сьогоднішній день стоїть завдання, щоб в кожній територіальній громаді була аптека обов'язково, яка підключена до програми ен це зе у «Доступні ліки». А тоді ставиться завдання, та аптека, яка є в громаді, щоб виїжджала раз в тиждень, раз в два тижні, щоб люди знали, що до них такий аптечний е, кіоск, чи як там, аптечний пункт приїжджає раз в десять днів, наприклад.
Аптечний пункт, так.
На сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб забезпечити наших жителів громад.
Фактично, керівники кожної громади зацікавлені в відкритті. Я знаю, до мене, як до керівника аптечного об'єднання, звертаються голови громад, в тому числі і сільських, щодо відкриття таких аптечних закладів з можливістю надання заключення так, так, ен ес зе у, договір, щоб люди громади, навіть віддалених громад, могли отримувати доступні ліки у межах програми.
Дистанційні
Тільки
аптеки.
аптеки, так, тільки ті, які законтрактовані з ен ес зе у, фактично. А, але це в ліцензійних умовах обов'язку такого немає.
Тепер.
Тобто це, тобто це, це абсолютно добра воля, скажімо так, аптечного закладу.
А тепер вже будуть вводити Міністерство охорони.
Працювати чи не працювати по програмі. Ну, мені здається, більшість все-таки. Досить багато, скажімо так. Якщо, так, працює.
Працює.
Якщо е, говорити про міську, місто, однозначно проблем немає. Тут проблема доступності все-таки, як сказала Ольга Маркіянівна, більше в сільській місцевості. Тому що аптечний заклад все-таки це є госпрозрахунковий заклад, тобто в сільській місцевості утримування таких закладів дуже, дуже важко, і вони не окуповують себе. Відповідно, аптечні заклади майже відсутні в сільській місцевості. Ну, але ми стараємося, ми працюємо над тим, щоб молодь...
Але в кожній громаді має бути хоч одна.
Так, максимально. Дуже велика проблема, наприклад, з доступністю лікарських засобів наркотичних, так, для лікування паліативних хворих. У нас всього-навсього одинадцять аптечних закладів із великої кількості мають ліцензію на обіг наркотичних засобів. Ну, відповідно, це є проблема, так, доступність.
Не отримують електронний рецепт безкоштовний, але їм треба їхати з цим.
Треба їхати, щоб отримати.
Вони користуються. Нема проблем.
Корист... Абсолютно, абсолютно так. Фактично на телефон приходить номер рецепту із кодом.
Код.
Ну, абсолютно, це, це не є такою особливою проблемою. В кого немає, звичайно, коли, дивіться, при реєстрації, коли лікар зазначено в декларації, що це не, не номер рецепта, перепрошую, не електронно, а приходить, то роздруковується інформаційна довідка. І там вказано і номер рецепта, і код, по якому можна відпустити. Тобто проблем немає.
Це вже давно відпрацьований варіант. Громадянин України, який знаходиться в будь-якій точці України, незалежно з ким в нього підписана декларація, він звертається чи в амбулаторію, чи в центр первинної медичної допомоги, йому надається та допомога, яку він потребує. Він потребує виписки рецепту, значить йому випише сімейний лікар на тій території, там, де він знаходиться. Прошу.
І вам дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення.